Вітаю вас в ефірі телеканалу Tysa 1. Спецвипуск програми «Про головне» у форматі круглого столу. Сьогодні говоримо на тему, яка зворушила все Закарпаття і не тільки, а й всю Україну. До нас у студію завітав голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Вітаю вас. І, звичайно, питання одне. Що відбувається? Яку оцінку влада дає тому, що відбувається в Мукачеві, і які дії робляться владою для того, аби якось вирішити це питання?
Ну, сьогодні у кожного, хто є сьогодні при владі, при тій чи іншій, виконавчій чи обрані, кожне завдання. Сьогодні у мене сектор Ужгород, повна взаємодія з правоохоронним органом в Ужгороді, всі речі, які сьогодні відбувалися, і вчорашня 16-поверхівка, і в'їзди в місто постійно знаходяться на контролі. Всю допомогу, яку ми можемо надати правоохоронцям, ми надаємо. Гуртуємо навколо там афганців, хлопців, які демобілізовані з зони АТО для підтримки, тому що людей не вистачає. Так сталося, що нічим було замінити людей, які з 2 годин дня стояли вчора на в'їздах в місто. Так що нам вдається в Ужгороді зберігати спокій. Я впевнений, що ми його збережемо, тому що громада вся на поготові, люди в Ужгороді активні, кожен дивиться обабіч себе, бачить, що відбувається. І ми домовилися з ужгородцями через соціальні мережі, щоб давали інформацію, яка буде поступати їм, яку вони будуть бачити. Важливо це, щоб громада, я зараз, користуючись можливістю, звертаюся до ужгородців, будьте пильними, слідкуйте навколо.
Угу.
В Ужгороді, Ужгород невелике місто, один одного знає. Є чужі люди, повідомляйте правоохоронні органи.
От перш ніж ми поговоримо про те, що відбувається, бо ви сказали, всі ті речі, які сьогодні відбуваються, хочеться конкретизувати. Давайте повернемося до того, що відбулося вчора. Хотілося б почути вашу оцінку, що це відбулося.
Ну, я скажу, що це провокація бандитська, це бандитизм чистої води. Ви знаєте, що ми подивилися заяви, і ви, навірно, всі бачили заяви і правого сектору, заяви і міліції, і всіх інших учасників процесу. Я вам скажу, що це не метод боротьби з контрабандою, якщо це контрабанда. Якщо це щось інше, це теж не метод боротьби. Озброєні люди в мирному місті, на дорогах, де їздять люди, виясняють між собою пострілами відносини, вбивають один одного. Скажіть, будь ласка, десь в лавках контрабанду везли, чи десь завод якийсь по виробництву наркотиків накрили там, де вони були.
Сьогодні обласна рада не має жодного звернення. Я не чув звернення Верховній Раді відповідних народних депутатів, які сьогодні розказують, що там хтось з кимось бореться. Друзі, так боротися є різні методи, а стріляти в центрі міста – це не боротьба, це бандитизм чистої води. Це якісь, схоже на якісь клани, які виясняють між собою відносини, прикриваючися благими цілями. Так ви зловіть контрабанду на кордоні, поставте людей на місто, покажіть це правоохоронним органам, доказуйте свою правоту, а не стріляючи в житлових масивах, де діти їздять на велосипедах, люди гуляють по місту, ну це ж вже не...
Питання в тому взагалі, як у центр міста потрапила ця зброя в руках людей. От це величезне дуже запитання.
У мене є така сьогодні позиція, проаналізувавши все це, що відбувається, всі сторони, учасники цього конфлікту, без виключення політичних сил, партій там, і інших, мають бути покарані. І якнайсуворіше. Тому що те, що зробили на кордоні України, да, Євросоюзу, це не личить європейській державі, яка сьогодні йде в Європейський Союз. Це чистої води бандитизм, який має бути відсічений на старті того, як він назріває. І я впевнений в тому, що навіть самі благі наміри, які є у людей, навести порядок в державі, не можна підтверджувати стріляниною між мирними жителями, які не мають взагалі до цього ніякого відношення.
Яка реакція влади вчора була, яка сьогодні, які дії вже введені?
Реакція влади проста. Ми маємо забезпечити мир і спокій в Закарпатті. Ми за це боролися всі. І незважаючи на час і політичні сили, які були на владі, ми зберігали цей мир і спокій в суспільстві, де воно багатонаціональне, де живуть люди різних вір і релігій, і нам це вдавалося. І сьогодні якісь клани порушили цей мир і спокій закарпатців. Я думаю, що і громада, і обласна рада, я думаю, на спільна позиція, і люди мене підтримують, і я свою позицію вискажу, що це повинно бути, ці люди повинні покарані бути якнайсуворіше.
Тоді повертаємося до того, з чого ви почали, що всі згуртовуються і ті дії, ті справи, ті якісь пункти, так, якогось такого плану, який в цих умовах мусить бути, розробляється і вже здійснюється. Що робиться конкретно? Що, які були прийняті вчора рішення, сьогодні, що реалізовується? І для чого?
Перше, що область поділена на певні сектори, для того, щоб... Тому що ми не знаємо до кінця і не розуміємо, що це таке. Ну, проста думка простої пересічної людини. Ну, яка боротьба, йдуть два клани, між собою стріляються, так? Прикриваються намірами боротьби за якимось нелегальною контрабандою, так? Або нелегальним якимось бізнесом. Добре, а при чому тут громадяни? І ми розуміємо, що це, можливо, якась провокація, яка, може, взагалі не має відношення до цих всіх справ, які сьогодні нам озвучують. І створивши такі провокації, паніку і хаос в суспільстві, Можна зробити зовсім дуже нехороші речі в Закарпатті, тому що на кордоні з Євросоюзом кожен може по-різному відреагувати на це. Тому саме головне сьогодні в нас не допустити того, щоб такі вспишки та вогнища десь палали ще в других містах Закарпаття. Сьогодні кожне місто, кожний сектор десь він має можливість сам себе захистити, перевірити транспорт, який заходить на зброю, який виходить з міста. Так? Місто патрулюється постійно, ми контролюємо ці патрулі, є дзвінки від громадян постійні на гарячій лінії.
Ви зараз про Ужгород кажете.
Так, я говорю по Ужгороду, тому що я саме за сектор відповідаю, я практично не знаю, що відбувається в Мукачево, я знаю лише те, що бачите ви і ми разом в соціальних мережах та в новинах, інтернет-новинах.
Угу. Отже, зараз контролюються в'їзди і виїзди з міста.
Так.
Так, це ми говоримо про Барвінок, ми говоримо про Минай, так? Справа в тому, що є інформація, знову ж таки, Фейсбук, соцмережі, всі обговорюють, всі діляться враженнями. На в'їзді в Ужгород вчора вечором люди їхали в Ужгород, їх попросили поїхати через цвинтар, а там спокійно, абсолютно з боку шахти, я так розумію, того мікрорайону шахт, спокійно можна було заїхати. Не було ніякої перевірки, не було нічого.
Я не знаю, де цвинтар і шахта, це може не шахта.
Це вчора вечором інформація. Через Барвінок, я так розумію, через старий, так.
Так. Через старий цвинтар. Ну, дивіться, є штаб, який дає відповідні вказівки, що робити. Так? От, все керується. Да? Ми не можемо там оцінити, чому так, а чому інакше, чому траса була закрита, сьогодні ранку відкрита. Але те, що від нас залежало, ми це забезпечили. І ті всі вказівки, які дає центральний сьогодні штаб, який в Мукачеві по цьому питанню, да? Тобто ми стараємося, і не то, що стараємося допомагати, а допомагаємо їм.
В Мукачеві координаційний якийсь штаб зараз працює, так?
Так.
Якісь вимоги зараз є до тих людей, які хочуть з Мукачева приїхати в Ужгород? Якісь є якісь обмеження пересування?
Нема ніяких вимог, обмежень пересування ніяких нема, є вимоги, ну я думаю, що це вимоги для людей не стосуються, зброя і всі інші речі, які заборонені законом, щоб вони не пересувалися.
Знову ж таки, можливо, ви чули, можливо, це питання не до вас, але все ж таки стріляли вчора, кажуть, і в Нижніх Воротах. Чи достовірна ця інформація, і що відбувається там?
Я не володію. Я знаю, що в Ужгороді спокійно, ніхто не стріляв, і в місті більш-менш спокійно, окрім того, що вночі прийшлося евакувати всю 16-поверхівку, ну це був якийсь.
А в область спокійно можуть в'їхати, чи область зараз перекрита?
Я думаю, що ті люди, які їдуть з намірами подорожі до родичів, і які не мають з собою вогнепальної зброї, не є представниками якихось спецбатальйонів чи батальйонів, я думаю, що не можуть спокійно в'їхати.
Що з кордонами робиться у нас?
На кордонах все йде в штатному режимі, але трошки посиленому, тому що і наші сусіди за це переживають, вони відчувають, що якісь нехороші речі робляться.
Тоді давайте зосередимося трошки на Ужгороді. Ви на початку нашої зустрічі, нашої розмови запросили ужгородців бути пильними. Це просто застереження, чи ми маємо якісь підстави?
Це прохання, тому що Як ви кажете, що хтось говорить, що десь можна проїхати, а можна пройти пішки, а можна взагалі проповзти, я не знаю, є багато різних варіантів. А головне наше сьогодні завдання – не допустити дестабілізації в місті Ужгороді. І дестабілізація в обласному центрі – це надважливо. І тому, знаєте, як ти не перевіряй, все одно ти можеш не все проконтролювати. На жаль, так є. В житті інколи бувають після цього наслідки, тому якщо ужгородці десь бачать по вулицям озброєних людей, там, бачать людей в камуфляжах, так, і вони бачать, що це не правоохоронні органи, да, в принципі, треба телефонувати.
Ну, людей в камуфляжній формі ми часто бачимо.
Ну, я думаю, що ужгородці здатні відрізнити людей від камуфляжної форми, які розташовані по вулиці Другетів військових, да, від людей, які є представниками спецбатальйонів, які сьогодні озвучили на всю Україну, що вони йдуть когось спасати.
Угу.
Ну, ми переживаємо спасати в Ужгороді нікого, але може бути різне.
Інформація стосовно 16-поверхівки вночі з'явилася.
Ну, вона не підтвердилася, але вся робота була зроблена, люди були евакуйовані. На жаль, <laughs> мирний сон людей був порушений, але все закінчилося добре.
Угу. І якщо говорити взагалом про безпеку зараз на Закарпатті, у нас в розпалі сезон туристичний. Наскільки ми маємо той ресурс, аби справді забезпечити і випередити якусь небезпечну ситуацію?
Ну, я вам скажу, що ресурс у нас дуже обмежений, тому що, я вам казав на початку розмови, що люди, які стали на блокпости 2 години, змінили в 9 ранку.
Це через брак просто ресурсу людського.
Через брак просто людського ресурсу, тому що Збройні сили, Нацгвардія, вони всі знаходяться в зоні АТО і практично підмінити людей ніким. А держати людей з пов'язками дружинників чи ще когось на блокпостах, воно не має ніякого змісту. Люди повинні бути зброєю і мати доступ для того, щоб цю зброю отримати і нею користуватися в разі необхідності.
Які дії влади стосовно допомоги тим людям, які постраждали, безпосередньо тим жертвам, які постраждали внаслідок цього інциденту, медична, психологічна, матеріальна допомога? Вже ведуться роботи якісь в цьому напрямку?
Ну, я знаю, що вони ведуться, я знаю, що ті, хто постраждали, є в лікарнях, а там є певні описи і акти стосовно автомобілів, які мирних людей були обстріляні. Я думаю, що це питання вирішується, там постраждавші міліціонери також знаходяться в лікарні, а в принципі все робиться. Я думаю, що все робиться.
Чи не плануєте збирати сесію у зв'язку з останніми подіями?
Ну, щоб зібрати сесію, треба мати підписи депутатів.
Угу.
Поки що біля 15 зголосилося на позачергову сесію. Якщо депутати всі зголосяться і будуть відповідно кількість підписів, то да.
Напрацювання таке є, так?
Ну, звичайно, якщо є потреба. Саме головне, що буде відбутися сьогодні, що вдасться загасити і локалізувати цю ситуацію, вдасться домовитися. Є в області Ярош, який там пообіцяв мирне вирішення конфлікту і зупинити кровопролиття.
Це нормальна позиція. А далі розбиратися, хто кого ловив, за що, хто кому що хоче доказати. І бажано так, щоб це знала і громадськість, а не лише в якихось вузьких колах один з одним з кулеметами в руках.
У тому потоці інформації, який зараз бачимо у зв'язку з цією темою, є теза стосовно того, що цей інцидент на Закарпатті, на прикордонному Закарпатті, може знову відштовхнути нас назад у питаннях безвізового режиму.
Я думаю, що він вже відштовхнув. Я думаю, що він вже відштовхнув, тому що завжди, коли ви хочете комусь допомогти, ви поставтеся на його місто. Поставтеся на місто Євросоюзу, на кордоні якого відбувається в центрі мирних міст незрозумілі сутички і незрозумілі стрілянина, вбивство людей. Скажіть, будь ласка, ви захочете таким людям дати безвізовий в'їзд в свою державу?
На початку нашої...
Нас не ділять на мирних, на правий сектор в Євросоюзі, на якісь інші групи, так? Нас ділять всіх, ми всі українці. І якщо українці дозволили таке собі, ну, попираючи закон, да, попираючи правоохоронні органи, вести якісь розборки, десь незрозуміло з ким, незрозуміло за що, так, використовуючи зброю в містах, в житлових масивах, ну, вибачте мене, ну,
От, власне, ми дозволили це собі, ви дозволили це собі, так, ми, українці.
так.
Яким чином, на вашу думку, взагалі міг статися в Закарпатті такий інцидент, і хто мав би понести в першу чергу за нього відповідальність? Ті, хто стріляли, чи ті, хто не догледіли, не допрацювали і допустили таку ситуацію?
Всі разом, всі разом.
На кому найбільша відповідальність?
Ті, хто допустили, ті, хто стріляли, ті, хто відстрілювався, ті, хто вели переговори, всі разом. Я вам поясню, чому. От ви собі уявіть, що угорська поліція розстрілює непонятних людей десь, так, або перестрілюється між двома групами незрозумілих людей в центрі міста Ніредьгази, тому що хтось бореться з контрабандою. Ви собі це можете уявити? Я ні. А чому це відбувається в Ужгороді? Ну це зовсім щось похоже на зовсім інше, друзі.
Тобто можна так констатувати, що в першу чергу винуваті правоохоронні структури наші, які не догледіли, не допрацювали.
Всі винні, всі винні, всі разом винні. Правоохоронні за те, що не догледіли. Правий сектор за те, що використовує ті речі, які він має, да, не на благо громади, а проти громади в тому числі, так? Тому що любі питання можна вирішувати різними шляхами, а не стріляючи в місті. Це саме головне, це сама велика біда. Ті, хто їх спонукали до цього, та інша група людей, так? Тому, я думаю, винні всі в рівних мірі, так? І важливо, щоб сьогодні громадськість бачила, чим це закінчилося. Важливо, щоб ті сказали, за що вони боролися, інші сказали, за що вони не боролися, а міліція пояснила, чому так все відбулося і чому це відбулося поміж людей. Якщо ви бачили знімки сьогодні, діти маленькі катаються на велосипедах В той час грузять якісь людей ранених в машини. Ну що це таке в центрі міста? Ну це ж неправильно, друзі.
Яка позиція влади, наскільки такою конструктивною і жорстокою буде зараз позиція влади по відношенню до тієї ситуації і до тих шляхів вирішення, які мають бути, аби ситуація вирішилася якнайшвидше?
Ну, якщо не буде жорсткої позиції, то це буде продовжуватися. Тому позиція має бути жорстка. Як найбільш жорстка для того, щоб зберегти мир і спокій у громадян, які і так переживають війну, яка є на Сході, які отримують зі Сходу труни, поранених, покалічених людей, які члени нашого суспільства, вони наші сусіди, родичі і так далі. І допустити всього у мирному Закарпатті, де нема ЛНР, ДНР, так, де нема якихось там сепаратистських настроїв, не дивлячись на те, що область прикордонна і многонаціональна, і створити на контрабанді такий прецедент, ну, вибачте, це нікуди не годиться. Це схоже на те, що хтось хотів просто дестабілізувати ситуацію в області.
Чи потрібно нам зараз переглянути режим роботи, режим життя і режим співіснування усіх різних гілок і влади, і тої ж міліції, і так далі? Можливо, це треба було зробити раніше ще, коли тільки все почалося на Сході і нам казали, що ми це робимо і що ми в посиленому режимі працюємо, але, значить, недостатньо посиленому.
Я вам скажу, що ми просто розслабилися, уповаючися миром, який у нас на вулицях, уповаючися тим, що в Закарпатті все спокійно. А це нам такий дзвіночок, друзі, що в державі все-таки війна. В державі є озброєні люди, які ходять поряд з нами. І люба ситуація може спровокувати любу проблему, де можуть загинути мирні жителі. Тому треба бути всім пильними, всім треба заслідкувати один за одним. І, звичайно, Київ і Кабмін повинні робити реформи, без яких подолати корупцію неможливо. І це є основа, яка повинна відбуватися. І реформи на митниці, і реформи в міліції, реформи в правоохоронних органах, і будувати ту державу, яка унеможливить якісь будь-які корупційні схеми, будь-які контрабандні схеми і інші. Все.
Це, на жаль, ще перспективи не з сьогоднішнього, завтрашнього дня. А як ви прогнозуєте, буде розвиватися ситуація от найближчим часом?
Ну, я десь маю певну надію, що таке велике християнське свято, як Петра Павла, то люди домовляться і цей конфлікт хоча б для громадського населення, для громадян Закарпаття закінчиться, а далі буде займатися відповідні компетентні правоохоронні органи.
Я вам щиро дякую. Володимир Чубірко, голова Закарпатської обласної ради, був сьогодні гостем нашої студії. Ми говорили про ту резонансну подію, яка мала місце вчора у Мукачевому. Залишайтеся з нами, ми чекаємо наступних гостей, які зможуть розповісти, донести до вас теж якісь подробиці того, що відбувається і що робиться для того, аби ця ситуація локалізувалася. У студії програми «Про головне» спецвипуску з вами була Олександра Талабіра. Дякую, що дивилися. Хай щастить.